Мистецтво античності – колиска європейської цивілізації. Термін «античність» походить від латинського слова «старовина». Його вживають на означення культури і мистецтва стародавньої Греції, а також стародавнього Риму. Греки намагалися наслідувати своїх богів і героїв. Прекрасного Аполлона, бога натхнення і покровителя мистецтв, супроводжували дев'ять муз, які опікувалися науками і мистецтвами. Високого рівня розвитку досягла в Греції архітектура і скульптура. Храми оточували рядами колон, прикрашали рельєфами і статуями. Твори античного живопису не збереглися. Уявлення про цей вид мистецтва дають силуетні зображення на вазах, що відтворюють сюжети давньогрецьких міфів. Грецький вазопис був червоно- і чорнофігурним. Вази виготовляли найрізноманітніших форм, які підкреслювали орнаментом. Отже, давні греки ще захоплювалися театром. Трагедії писали на міфологічні сюжети, у комедіях панувала пародія. Вистави їхні відбувалися на круглому майдані орхестрі. Глядачі розміщувалися навколо орхестра на пагорбах просто неба. Актори, тільки чоловіки, виступали в масках, які відображали душевний стан і настрій персонажа. Мистецтво стародавнього Риму зазнало значного впливу попередників греків. У будівництві вони застосовували цемент, використовували такі архітектурні форми, як арку, аркаду, склепіння і купол. Відомий на увесь світ амфітеатр Колізей – це візитівка сучасного міста Рим і всієї Італії. А про колишню велич Римської імперії свідчать могутній купольний храм Пантенон, помпезні арки й колони, розкішні палаци, фонтани, басейни. Високого художнього рівня досягли фамські портрети, результат поєднання досягнень римських митців, упізнання натури з єгипетськими традиціями поховального ритуалу.
Музична культура Риму зазнала впливу грецьких митців, проте стала розважально-видовищною. Поетичні твори співали в супроводі щипкових інструментів, ліри і кіфари. Театральні та циркові вистави супроводжували звучанням великих оркестрів і хорів. Римлянам належить винахід водяного органа – гідравлоса. Інструмент входив до складу ансамблів, що супроводжували гладіаторські бої, театральні і циркові вистави. Отже, переходимо до практичного завдання. Намалюйте давньогрецьку вазу, декоровану орнаментами. Можна використовувати такі матеріали, як графітні і кольорові олівці, фломастери, гелеві ручки.